Добрий вечір. Новини від Галини в ефірі телеканалу Sirius, а в студії зведена сестра Галі Крістіна Третяк. Нись у програмі Євробачення, Оскар, восьмикласник Вася і шапка, яка збісила Порошенка. Ми починаємо. Євробачення – найбільш обговорювана тема минулого тижня. Нацвідбір виграла Марув, але за день вона відмовилася від участі у європейському конкурсі через умови контракту. І началося. Представники оргкомітету сіли на телефон і почали обдзвонювати всіх, всіх, всіх знакомих співаку, ну і не співаку, і пропонувати їм представити Україну на конкурсі у Тель-Авіві. Алло, Казка, будьте добрі, поїдьте на Євробачення. Господи, та файно ви співаєте, Джамала пошутила. Нет. Алло, Freedom Jazz? На Євробачення їдете? Ага, ви в декреті. А, ну та легко на другий рух. Добре, все. Мінус. Алло? А то Павло Зібров? Йо, я случайно вас набрала, то я не вам дзвонила, перебачте. А наша Галя теж розпитала людей, кого би вони відправили на Євробачення від України.
Хвилиночку уваги. Галюнчик в ефірі, і низька подуємо найважливішу тему, яка лем могла звучати у всіх 12 випусках новини від Галини. Хто має поїхати на Євробачення від України? Та хто? Мене годні взяти. Я на травень плану не мав. Кромплі вже посаджу на той час. То все, ти можеш там станцювати. А, то ще й співати треба, ай. Та в смислі, то та Мара лем танцювала. Причому і такою вона танцювала, що йой. Виділа би її мати, чимся вона занимать. Аж мені ганьба за неї було. Як ви думаєте, хто має поїхати від України на Євробачення?
Марув.
Та ті не їде.
Та я знаю, ну, але вона була сама достойна.
Ну, а кіби Степан Гіга з ним ся посоревнував? Я думаю, що він би уграв.
Ну, я теж так думаю, він файно співає.
Честно, не знаю.
Ну, а може, у вас є якісь...
Кандидати?
Та розумієте, одна ся отказала, друга трубку не бере, ну та й тепер глядають, хто би поїхав.
А за кого вы именно имеете в виду?
Та то та Мара, знаєте, що по-англійськи співає, така гола там танцює по сцені є. А далі Казка, вона, кажуть, співати взагалі не як. А, слухайте, так щось недобрі виступила, що я не знав, що їй було. Майже її врекли.
Казка классная.
Вот Казка, да.
Ну да, вона класна. А Степан Гіга, як вам Степан Гіга?
Я не знаю.
Мы не знаем.
Не знаєте? Слухайте, я вам заспівала. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Знаєте, він такий співає. Не чули сте?
Нет, нет, я не слышала эту песню.
Добрий день. А до Мукачева кулько?
Кому?
Та мені. Зробите мені скидку до 8 березня?
Добре, безплатно поїдемо.
Ай, добріться, дякуємо.
Вівці мої вівці. Ну, далі.
Вівці та отари.
Можу вам задати питання? Де сте купували таку куртку? Подарок. <laughs> Файно. Як ви думаєте, хто має поїхати від України на Євробачення?
А хто я?
Та я не знаю, та нікого вроді не є. Тепер якраз вибирав.
Зеленського, всі за Зеленського.
О, точно, я щось і не думала за нього. Добре, а як ви думаєте, якби Іван Попович вийшов, заспівав «Золото Карпат» десь там, де то тепер буде? В Тель-Авіві, ні?
Даже не знаю.
Я не знаю. Майже в Тель-Авіві. Та як ви думаєте, він би виграв Євробачення? І я так думаю. Добре, дякуємо. Але куртка класна. Добрий день, добрий день, ви з Тячева?
Ні.
Ні? А то, слухайте, фу, мені ся виділо, що я вас там виділа. А як ви думаєте, хто має поїхати від України на Євробачення?
Я не понимаю.
І я не понимаю.
Чесно, ну нич не.
Ну, ти, ну що, не розумієш, як то ся робить на виборах? Береш пачку гречки, у мене там є відео, попозераш потім. Маленько сиплеш кожному, отаку жменьку. Ну, знаєш, жеби вшыткым роздати, жеби никого не обідити, але жеби ся й собі маленько лишило. Ну, плюс іще що можеш роздавати? Та гроші можеш роздавати, господи. Там, кажуть, тепер по тисячці дають десь якісь кандидати. Ну, у мене такі гроші, одки в мене такі гроші, та я тебе прошу. У мене газду на заробітках не є, як у них. Ну, то все, давай, забирай камеру, йди, от, наша територія. Все, Андрюш, я порішала. Добрий день. Можу вам питання задати? Як вам виступ Марув на Євробаченні?
Ви знаєте, я не дивилася.
Йой, то ви дуже добре зробили.
Я лише вчора по телебаченню слухала, значить, що вони брали участь у Росії, так?
А я, вони там мають такий грішок.
А взагалі вони українці.
Та вроді ай.
І, ну, одяг це...
Треба би, ні? Одяг.
Та то страшне.
Я вам кажу.
То страшне.
Ну.
Тим часом у соціальних мережах люди почали висувати все нові і неочікувані версії, хто би міг поїхати в Ізраїль.
Переможцем національного відбору 2019 року в Україні стає
Ляшко Олег Валерійович.
Якщо можна, вельми коротко і лаконічно.
Полчаса до рейса, полчаса до рейса, мы почти у взлётной полосы. И бегут быстрее всех часов на свете эти электронные часы. Вот и всё, что было, вот и всё, что было. Ты как хочешь это назови. Для кого-то просто.
Із анонімних джерел нам стало відомо, що участь у конкурсі пропонували навіть нашій Галі. Ну, але, знаєте, в неї на травень мало другі плани.
Ну, знаєте, не маву роботи. В травньові треба кромплі копати, а не по Тель-Авівах гудзицями трясти.
Очевидно, це стало останньою краплею, і Україна відмовилася від участі у конкурсі. Ще одна важлива подія сталася минулого тижня. У Голлівуді вручили найважливішу кінопремію року – «Оскар». І справжньою принцесою вечора став актор Біллі Портер. Знаєте, було доста много зірок, які рішили зекономити і зшити собі плаття із старих фірганок. Хтось, до речі, вибрав образ вафельки, ну, а хтось вирішив нарядитися мочалкою. А були й такі, які, очевидно, забули, що то червона доріжка, і прийшли просто у спортивних костюмах. Порошенко відзначився дивною поведінкою на зустрічі із виборцями. Під час того, як одна із присутніх задала йому, очевидно, не дуже зручне питання, президент просто взяв і зірвав з неї шапку. В команді Порошенка заявили, що то ся стало случайно. Ну, наша редакція в то не вірить. І ось вам кілька версій, чому президент міг так вчинити.
Теплота, а вона у шапці ходить. Здойми то, у мене на шерсть алергія. Ото то моїй Марині ся пригодить. Де таку голову в шапці носити?
До слова, не єдиною шапкою відзначився президент на тій зустрічі. Одного із присутніх Порошенко просто взяв і вщипнув за носик. Восьмикласник Вася заплакав, коли побачив Олега Ляшка. Як написав сам Ляшко у своїх соціальних мережах, спочатку він подумав, що у хлопчика сталася якась біда. Але потім виявилося, що школяр просто дуже радий бачити кандидата у президенти.
Плач, Вася, плач, Ляшко вже в путьові.
До слова, кандидатів діти дуже люблять. Кілька тижнів тому був випадок, що Порошенко спеціально зупинив свій кортеж, бо почув плач хлопчика, який дуже хотів зробити з ним селфі. Цікаво, а як реагують діти на інших кандидатів у президенти?
Для хлопця це виявилося повною несподіванкою.
У Хмельницькому водій із ознаками алкогольного сп'яніння погрожував патрульним поліцейським. Не кумом-чиновником, не знаменитим няньком, а великою кількістю підписників.
Мама! Не мешай, я же блогер!
Під час того, як на нього складали протокол, чоловік усе фіксував на камеру і розказував поліцейським, що він блогер і в нього 10 тисяч підписників.
От знаєте, є такі люди, які дзвонять у найбільш непідходящий момент. Ну, коли ви в туалеті сидите чи цюря на шпаргу вішаєте. Юнкер точно знає таку людину. То його жона. Президент Єврокомісії потрапив у черговий курйоз через свій мобільний телефон. Юнкер виступав перед сотнями людей на підсумковій прес-конференції в Єгипті. У такий відповідальний момент у нього недоречно задзвонив мобільний.
Merci. Alors. It was the usual suspect. My wife.
До речі, Юнкеру у найбільш відповідальні моменти дзвонить не лише жона. Недавно було такое, що його набрала Меркель.
That's my wife.
Это моя жена, извините.
No, it was Miss
Нет, это была мисс Меркель.
Це були всі новини від Галини на сьогодні. А далі ваша улюблена частина програми «Маленькі псятка із Ютуба».